Основні принципи захисту твоєї кістково-м'язової системи. Насамперед, забезпеч собі режим безпечної праці, тобто намагайся не травмуватися, не ризикувати, щоб не довести себе до можливих травм. Обов'язково пройди обстеження на асиметрію та сколіоз, тому що це також може в майбутньому викликати певні травми. Забезпечи завжди оптимальну позу для твоєї шиї, для голови, для хребта, коли ти, наприклад, спиш або сидиш, працюєш. Не забувай регулярно робити гімнастику, особливо якщо в тебе сидячий спосіб життя, сидяча робота, наприклад. Обов'язково собі раз в годинку приблизно роби собі на 5-10 хвилин невеличкі розминки, розтяжки. Це допоможе тобі уникнути певних порушень в організмі. Звичайно, уникай травм та пошкоджень опорно-рухової системи під час тренувань, під час роботи і навіть відпочинку. І, звичайно, зарані звертайся до спеціалістів, якщо є якісь скарги. Підписуйся на мою сторінку, якщо тобі цікава інформація про здоров'я та харчування.